Слава плюс.
Ви близнюки.
Да.
Значить, що я прочитав про чоловіка-близнюків?
Самий талановитий знак.
Чоловіки-близнюки досить чесні, відверті, енергійні, самодостатні, часто виявляють лідерські риси характеру, і близнюки не схильні яскраво виражати і виставляти на показ свої емоції. Коли тримаєш в собі ці емоції, всі, і позитивні, і негативні, це накопичується і це відображається все одно на якомусь там психологічному здоров'ї.
100%.
Ви також досі тримаєте в собі всі емоції?
Буває, да. Буває, випускаю.
Угу.
Наодинці сам з собою, коли буває, чатихаюсь, щось кажу, щось тому.
Угу.
Все буває, і сльози буває, і... Ну, все.
Коли ви востаннє плакали? І від чого?
Коли у мене брат захворів сильно.
Угу.
Мені було жалко його. Але, слава Богу, все нормально.
Ну, це сльози від безвиходя? Це сльози від жалю?
Да, я розумів, що це для мене безвихідне положення, я не знав, що робити.
Угу.
Я почав дзвонити своїм друзям, вони знайшли там до кого звертатися, ми пішли, зробили, да, все нормально. І я дуже радий, що біля мене є такі люди, які дійсно могли допомогти мені, щоб я спас брата.
А ви від щастя коли востаннє плакали?
Від щастя, ти знаєш, дуже часто буває, коли от концертами їдеш, і ти бачиш, як люди відносяться до тебе, зали, ці повні зали, молоді, які вони скандують «Іво, Іво, на біс». Ти розумієш, це після цього я практично не сплю годин 5.
Ейфорія.
Ейфорія йде, це, от кажу, от, чому? Це ж можна було б робити 10 років назад. Чому не пускали? Чому тримали мене так стільки часу?
Угу.
Ну, але все одно, слава Богу, я дуже вдячний своєму директору Ірі Сліпушову, бо вона дуже багато зробила те, щоб я повірив в себе.
А ви не вірили в себе?
Ну, от ти знаєш, іноді руки опускаються, коли ти бачиш, що бляха-муха, ну, вибач, що не так, не знаєш, куди йти, б'єшся головою в стінку, коли двері поруч. Тебе сприймають якось. Дуже, дуже багато заздрості. Дуже багато.
Може, ви так просто сприймаєте це, що це заздрість?
Ні. Ні.
Хто може зараз вам заздрити?
Всі.
Чому?
Або, ну, бо в мене є робота зараз, Бог дав, що є робота, а хтось не має роботи, хтось сидить. І чому? Чому він? А люди іноді не розуміють, що є щось більше. Комусь Бог дав так, а комусь так. І от оце починає гратися така от заздрість, незрозуміло, чому? А я кажу, хлопці, коли ви були, і я сидів, у мене нічого не було, я ж нічого не казав вам. Навіщо, що ви робите зараз так?
Іво Васильович, коли заздрість, значить ви на коні?
Ну так, да. Я розумію, що ми йдемо правильною дорогою.
Я кайфую від заздрості. Від чужої кайфую заздрості.
Я теж. Я теж. Коли от я кайфую.
Угу.
Так собі наодинці не кажу, але кажу, хлопці, бачите, Бог є на світі.
Угу.
Не залишив мене наодинці зі своїми проблемами.
У вас була історія з видаленням нирки.
Да.
А як зараз ваше здоров'я? Що зараз здоров'я?
Дякувати Богу, все нормально.
Угу.
Ну, знаєш, є, як кажуть, гастролі не так уже і, я кажу, хороша річ. Є якісь процеси, які входять в організм, це необхідність, тому що і возраст, і дороги, і то, і п'яте, десяте, але взагалі в цілому я задоволений.
Як ви підтримуєте своє здоров'я і свій фізичний стан? Що ви робите? Ви, може, займаєтесь спортом, ви бігаєте, ходите?
Бігати в такому віці, мені здається, це і смішно, навіть не треба.
Так.
А так порухатись, щось, якісь вправи можна зробити.
Угу.
Можна зробити, так.
Ну, ви за спортик? Чи ви...
Взагалі я люблю дуже спорт.
Ага.
Я велоспортом займався, стрільбою займався.
Так.
Ну, типу, яке п'ятибор'я.
А зараз ви лінтяй?
Да, ленивий.
Ваш батько пішов рано з життя.
В 67-му.
Це вам... Ви були юним.
В 7 класі.
Зовсім так. Ще це якраз той період становлення дитини. Хто тоді став для вас авторитетом? Ви найстарший хлопець в родині, який бере на себе відповідальність тепер за всіх інших.
Да ні, не було так. Нас мама віддала в інтернат герцайський, хлопців всіх. У нас була в селі саме великий інтернат україномовний.
Угу.
Якби я знав тоді українську мову, мабуть, я б залишився там. Ну, так як ми розмовляли румунською, а директор школи дружив з моїм батьком, він казав мамі: Женя, каже, я допоможу, дітей ми дамо в Герцаївську школу-інтернат.
Це після того, як батько пішов з життя.
Да.
Угу.
І всі ми брати, дівчата залишилися з мамою, а ми поїхали, там я закінчив 8 клас, а брати з першого там, ну, закінчили всі школи там.
А хто авторитетом для вас був?
Я над цим не думав тоді, хто авторитетом.
Ну, от зараз, якщо ви озираєтесь на своє дитинство, для кожного пацана має бути якийсь авторитет.
Ти знаєш, странно, але авторитетом я ніякого не рівнявся.
Угу.
Я хотів просто, я поїхав в Слов'янськ після 8 класу вчитися.
А чому? От мені теж було цікаво.
От попробувати себе, що я вмію, що варто в цьому житті.
Ну, це інша частина країни, ну, радянської країни.
Да, да. Мама дуже плакала, каже, що в Чернівцях є профтехучилище, ні, каже, я поїду туди.
Угу.
Токар керамічних ізділій, це така професія, що її практично було два заводи в Ленінграді і в Слов'янську, більше не було.
Угу.
Там я закінчив, працював там на заводі.
Але хто надумав вас? Чому саме Славянськ?
А я йшов по Чернівцях, і жінка стояла, видавала там якісь І я взяв собі, подивився, пішов на собеседування, приніс документи і все.
Буклети? Ну, тобто, я правильно розумію, що ви самі, ну, тобто, настільки були самостійним, що ви приймали рішення тільки одноосібно?
Да. Сам. Я в армію пішов, мама навіть не знала, що я в армії служу. Десь через півроку тільки знала. Я не хотів розстраювати, бо вона була хвора. У мене сестра і з чоловіком провожали. Під Москвою служу в Серпухові, в оркестрі. Без освіти мене зразу взяли в оркестр,
Угу.
де наші діди були німці. Коля Міллер зараз живе в Германії, ми там з ним переписуємося. Дуже чудові хлопці. Вони навчили мене практично смак до хорошої музики. Вони дали мені той фундамент, який у мене є зараз.
Тобто, вони якраз і були авторитетами вже пізніше.
Да, от вони для мене були авторитетом, як музиканти, як люди. Дуже були вони такі педанти, але дуже хороші. Вони ніколи не ображали нікого. Абсолютно. Я тобі чесно скажу, що навіть після того, як мене вже запросили в оркестр, я на другу неділю вже з дідами пив вино.
А чи це вам так... За що це вам така честь?
Бо я співав дуже гарно, їм подобалося, як я співав. Я всі українські пісні знав.
Ага.
І вони питали, знаєш торти, Софію Михайловну, звісно, знав, музикантів знав, і вони так до мене відносили дуже гарно.
А, до речі, от ще про інтернат. Коли мама вас віддала в інтернат, ви кажете, це сьомий був клас, сьомий, восьмий клас.
Да.
А що хорошого і що поганого вам дав тоді той інтернат?
Ну, по-перше, коли ми тільки приїхали всі з братами, якийсь хлопець до нас щось пристав, щось ми його побили.
Ви його побили? Так, так.
Всі, четвером. Нас до директора, а директор був дуже, дуже, дуже цікавий, у нього було двоє синів, вони були в одному класі зі мною вчилися. Ліліяк фамілія, дуже такий, він дуже любив дітей. Він по коридору ходив, навіть ніхто не чув, коли він ходив. Але дбав про дітей, щоб діти були накормлені, одіти, щоб тепло було. Ну, це просто людина була тоді, він як батько був для нас всіх. Ну, і що мені дав інтернат?
Так.
Розуміння.
Хорошого і поганого, знаєте, от тут.
Ну, погано він нічого не дав, тому що маємо така дружба була так, як мені в армії це дуже допомогло.
Я просто, коли читав інтернат, думаю, ну, знаєте, класичне сприйняття інтернату.
Ні, у нас був старші дивилися за молодшими.
У вас не так все було.
Вони коли отбой був, вони спускали, провіряли молодших, чи вони там нормально, чи одіяло все на місці. І так по етажам спускалися, провіряли всіх старших.
А дідовщина?
Ні, яка в нас не було.
Ух ти.
Ми всі були однакові, без батьків. Пам'ятаю, мама приїжджала до мене, привезла щось, і ми збиралися всі внизу фоє в школі, і все, що ми мали, все роздавали. Ми практично нічого. Так було прийнято там.
Угу.
А діти малі з першого класу приходять до мами і кажуть: мама, забери мене звідси. Ти розумієш, це просто дивитися на це було дуже тяжко.
А ви просили маму забрати вас з інтернату?
Ми розуміли, що вона не потягне нас.
Не потягнемо. Бо було тяжко тоді нам. Да. Було тяжко. Тато залишив для нас, коли він все повністю ще для одної хати. У нас хата велика, 5 кімнат, німецька він тут колись купив.
Угу.
І ще тоді, коли були німці. У нас дуже багато німців в селі було. Кірха навіть залишилася.
Угу.
А тато був женатий ще на одній жінці. І в неї від тої жінки дитина була, Ілля. І ми були, що у полі, бурак збирали. Осінню холодно. Я пам'ятаю, ми пішли всі мамі допомагати.
Угу.
Приходимо, а во дворі ні кирпича, ні досок, нічого, все забрано. На чердаку все забрано, пшениця, сахар, все. Ми залишилися просто голі, босі, без нічого. І це з допомогою міліції.
А хто це забрав? Колишня дружина?
Ну, татовий син по іншій жінці, Ілля.
Ну, ваш звідний брат, по факту.
Да, він залишив і залишив нас просто на произвол судьби. Це було дуже тяжко. От тоді була зима для нас. Просто тітка допомагала, як могла, тільки мамина сестра, вона жила.
Угу. Ви з мамою були близькі?
Да, дуже. Я дуже любив свою маму. Я в Молдавії був на гастролі, коли їй перший раз стало погано. Я лишив гастролі, приїхав, забрав її, у неї був діабет сахарний. І от тоді, коли ми прийшли з поля, вона, бідолаха, чуть не кинулася в колодець.
Угу.
Сестри були біля неї, спіймали і тримали. І вона... Ну, це біда, ти розумієш, коли вона бачить, що безвихідність і ніхто не допоможе. Тим паче, що прийшов міліціянт, Чихляєв фамілія його. Да, каже, Чихляєв, да, пам'ятаю.
Дурдом, яка у вас пам'ять, <laughs> Васильович?
Да, і забрав це, вони вдвох. Там ще пару людей було, забрали просто. І ніхто не сидив, і ніхто нічого не шукав. Да.
Ну, ваша мама, по факту, віддала всю себе дітям?
Все, да. Повністю. І другий раз, коли я вже теж був на гастролях, саме цікаво, що тоді був керівником Левко Дутківський, а ми поїхали на гастролі, і йому позвонили, що мама померла. І він не хотів мені казати про це, бо концерти важливіші для нього були.
Так.
І якось через хлопців, хлопці прийшли, сказали, Іво, у тебе мама померла. Вони зібрали гроші, що були. Я пам'ятаю, наняв автобус. Це в Більцях було, да, десь там. І я автобусом приїхав додому, вже приїхав, мама вже лежала на полу, все вже. Ворота відкриті, це значить, людина вже померла. Так я другий раз не зміг її врятувати. Коли були похорони, мені директор філармонії Старшинов каже, якщо ти підеш у церкву, ми тебе уволимо з роботи.
Ти розумієш, що для мене це було?
Угу. А ви віруючий? Ну, тоді вірили?
Ну, я і досі, а всі віруючі, що думаю, що вони не віруючі. Всі вони віруючі, всі ходили, все робили.
Угу.
Або батюшки приходили до них додому, все було.
Угу.
Але комуністична партія не дозволяла. І я стояв біля церкви, і стояла людина, яка за мною слідкувала. Я бачу її. Метр 30 від мене стояла, я дивився, вона за мною.
Угу.
І коли вже маму з церкви забрали, тоді він пішов. Я в церкві так і не був.
Угу. А що з будинком вашим сімейним?
А я зробив там ремонт, зробив дуже гарний, і там сестра жила. Але зараз там ніхто не живе, тому що сестра поїхала до доньки, і донька живе в Італії.
Угу.
І вона поїхала туди. Іноді приїжджає, так, брати дивляться, то в мене два брати ще залишилися там, Діма і Федор, вони дивляться там за хатою, хто там із села, хтось. Так.
Я от коли приїжджаю.
Але все одно украли тачку. Бляха. Що за народ? Ну, комусь понадобилося це.
Я просто коли приїжджаю у Львів, я ніколи не йду там в туристичні місця, я завжди йду в місця свого дитинства.
Я теж саме. Перше, що я роблю, поклав валізи, братові кажу, все, Федя, поїхали.
Угу.
Ми їдемо додому, там, де я. Літо я розуюсь, походжу по дворі, там, подивлюся, все, на кладбище йдемо, потім обратно, в хаті посидимо і йдемо обратно в Чернівці.
Слава плюс.